Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Шаламай Василь Зіновійович, солдат, військовослужбовець двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені Короля Данила, військова частина А нуль дев'ять дев'яносто вісім. Народився п'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в селі Іваниківка Богородчанського району Івано-Франківської області. З перших років життя був непосидючим, допитливим і щирим хлопчиком. Навчався у місцевій середній школі, де вчителі відзначили його винахідливість, наполегливість і доброзичливість. Серед друзів був душею компанії, товариський, відкритий, завжди готовий підтримати. Любив спорт, особливо бокс і важку атлетику. Завдяки своїм золотим рукам облаштував у селі тренувальну зону, яка згуртувала молодь. З юних літ був опорою для матері та сестри. Відповідальний, працьовитий, самостійний. У дві тисячі восьмому році був призваний на строкову службу до Збройних сил України, яку проходив на Донеччині у внутрішніх військах. Після повернення багато працював, облаштовував власну оселю, будував плани на майбутнє. У дві тисячі одинадцятому році створив сім'ю зі своєю коханою Лесею, з якою познайомився ще у шкільні роки. Це було перше і справжнє кохання. Незважаючи на відстань між селами, Василь завжди знаходив час, аби побачити Лесю хоча б на годину. У подружжя народилася донечка Мартуся та синочок Ромчик, гордість і радість батька. Василь був турботливим чоловіком, добрим сім'янином і люблячим татом. У їхній хаті не було іншого майстра. Усе до найменших дрібниць зроблене його руками. Вихідні на природі, подорожі, ранкова кава з дружиною – це були їхні сімейні традиції, час для мрії щасливих планів. Та все змінилося з початком повномасштабної війни. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року, не вагаючись, Василь добровольцем став до лав захисників України, аби боронити рідну землю і свою сім'ю від ворога. Пройшов підготовку у навчальній частині в Яворові, де вже тоді побачив на власні очі перші рашистські атаки. Згодом був направлений на схід, у найгарячіші точки – Попасну, Золоте Луганської області. двадцять другого травня дві тисячі двадцять другого року під час артилерійського обстрілу у місті Золоте Сєвєродонецького району Луганщини солдат Шаламай Василь загинув, захищаючи рідну землю, свою родину, своє майбутнє. Вічний спочинок герой знайшов у селі Забережжя. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня, орденом Хрест Героя та медаллю за заслуги перед Прикарпаттям. Світла пам'ять про Василя, сміливого воїна, відданого сина України, люблячого чоловіка та батька, назавжди залишиться в серцях рідних, друзів і всіх, хто його знав.
Передаю привіт всім, хто мене знає.